Мирного всім неба. Вчора цілий день провела на кухні, щось готувала, пекла, консервувала огірочки. Сьогодні зранку пішла робити огляд у садку. Подивіться, яка яскрава червона цинія. Просто горить на сонці. А це цинія Карнавал. В неї по краях всі пелюсточки повинні бути ось такі білі або жовтенькі. Але вона не вся така, тільки деякі квіточки, а інші просто рожеві. Поруч зростає суміш циній з минулого року насіння, яке ми зібрали. Ну, тут усі кольори, які були. Цього року вони чомусь трішки нижчі, ніж минулого. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з холодною погодою, холодним літом. Це літо якесь дуже холодне. А це сорт Пурпур Принц. Теж дуже гарний, насичений колір. Краса. Джмелик працює. Люблю джмеликів. Вони такі пухнасті симпатяги. І до них можна близько підходити, вони не будуть нападати так, як бджоли або оси. Квітує червоний сонях. Він став більш блідим, але багато і жовтого.
Ай, не видно. Ой. Зараз сідай, сідай, сідай. Не на руку мені сідай. Ти диви, яка ти ненажера. Вся мордочка в пильці. Це ж треба. Жу-жу-жу. Ой. <laughs> На ці пішла. Краса.
Така вийшла суміш, але досить таки яскрава. І подивіться, яка в мене хвіртка в город. Це хвіртка з розібраного сараю. Була всередині, ми не викинули, залишили, і чоловік прилаштував тут, наче це вхід до нас у город. Звісно, <laughs> ніякого прям такого входу тут немає. Але загалом виглядає досить таки автентично і така цікавинка, така ось вийшла композиція.
Квітує рясно лаватера, теж вже наше насіння зібрали минулого року. І такий гарний рожевий кущик. А поруч зростає незнайомка. Була зовсім малесенькою, а тепер на кожній гілочці цієї ніжної рослини листочки дуже ніжні, бархатисті. На кожній гілочці є бутончик квітки. Першу квітку я не засняла, чекала, коли розквітнуть інші, але вона перецвіла і ось має такий вигляд, наче малесенький сонях. Проте зовсім скоро розквітнуть інші. І ось будуть мати ось такий вигляд. Дуже-дуже яскравий помаранчево-червоний колір. Камера не передає всю глибину цього насиченого помаранчево-вогняного, я б сказала, кольору. Коли світить сонечко, то квітка наче вогник спалахує. Дуже гарно, мені подобається. І мені подобається, що цей кущик дуже-дуже ніжний. Квітка простенька, наче ромашечка, без запаху, але дуже яскрава. І досить довго тримається на кущику. Думаю, ну що ж, де ж воно так жужить? А це ось де жужить. Розквітла кохія. І там тепер наче рій поселився. Так воно все там жужить. А поруч розквіт молочай. Подивіться, який він гарний. Сама квіточка малесенька, але прилисники і поруч листочки з білою облямівкою або зовсім білі. І кущик становиться таким ніжним, невагомим, наче якась хмаринка зелено-біла. Дуже мені подобається. Гарно виглядає і ще далі і далі буде розквітати і становитися більш таким білим. А за ним росте українська пальма. <laughs> Я чомусь так її називаю. Насправді це кліщовина.
Ось має таке величезне листя і вже формує насіння. Дивіться, яке воно пухнасте, зовсім не колюче, таке м'якеньке і дуже гарно виглядає. Рожево-жовте, таке симпатичне. Сподіваюсь, насіння зможу зібрати і обов'язково буду ще висівати. Хоча дуже пізно вона зійшла, тому, можливо, не надто висока. На верхівці також вже заквітла. І вже верхівка вище мене зростом, тобто десь уже під 2 метри тягнеться. Ось такий красень стоїть. Дуже люблю кліщовину, ріцину. Знаю, що вона ядовита, але їсти її ніхто не збирається. І взагалі я не вважаю її настільки монстром, тому що якщо її не споживати, то ніякої біди вона і не робить. А ось зростає те, що висіяла похапцем і забула що. Ну от що це таке? Мабуть, це якась дворічна рослина. Все дивлюся, може десь там квіточки вже зав'яжуться чи що. Ні, нічого немає, листя лише густе та і все. Ну, залишу, звісно, на наступний рік, подивимось, можливо, буде якась цікава квітка. А ось зростає календула, і, ви знаєте, мабуть, я більше не буду її висівати, тому що від неї якогось захвату я не отримала. Чи то в мене таке насіння було. Вона була дуже мілка, швидко переквітла і має ось такий неприглядний вид. Тож я в інших місцях вже повидаляла кущики і цей також видалю. Подивіться, які ніжні, малесенькі-малесенькі рожеві квіточки має кохія. Так мило. Сама зелена, квіточки дрібненькі і розовенькі. Ось-ось чекаю, коли розквітне вже нарешті айстра, яка, я думала, зовсім не зійде, а вона зійшла. Ще й буде квітнути. Тож айстри тепер буду висівати густенько і не побоюючись, що вони не зійдуть.
Ну і цю незнайомку, якщо зберу насіння, то теж висію, бо має і кущик гарний, приємний, просто доторкатись до нього дуже приємно. Ну і ці квіточки-вогники також мені сподобались. А ось тут на стіні сараю в мене висить рамка, фіраночка, також від розібраного сараю, яку заплела іпомея. Іпомея красуня має настільки насичений колір квіточок, що просто неможливо відірватись. І настільки вона потужна, вже поплелась на яблуню, причому там був буквально один паросточок, який я залишила, а він набрав таку масу, що вже на яблуню заліз високо. Ну, подивіться, яка краса. Настільки насичений колір. Рожеві ніжні, а сині настільки насичено синьо-фіолетові, гарні. Минулого року вона зростала в нас на повному сонці зранку до вечора і швидко в'яли листочки. Цього року тут зранку тінь і увечері також трішечки притіняє яблуня, тому їй тут набагато краще. А в ногах у неї зростає міна. Це теж ліана, повинна бути дуже гарно квітнути, високою, але щось вона така малесенька, дрібнесенька, має ось таке симпатичне ажурне листя незвичне, але не квітує. Ось я думала, що це її вже квіточки, але ні. Коли пригледілась, роздивилася, то це все ж таки іпомея. Вона її обкрутила, обігнала і пішла собі далі квітнути. Ну, а міна потрошечку-потрошечку щось підіймається та ніяк не обгонить іпомею, ніяк не набере сили. Навіть і не знаю чому. Дуже мене розчарував декоративний горошок. Оце максимальна висота, на яку він виріс, ну, десь метр 50 і все. І квіточок одна-дві за все літо. Наче і квіточка гарна, і були біленькі, розовенькі. Ця така бордова вперше розквітла. Але внизу вона вже горить. Він вже горить, горошок цей, має неприглядний вигляд. Тож, не думаю, що я буду ще його висаджувати. А за міною ще поспостерігаю.
Можливо, це в мене якийсь дуже гарний сорт горошку. Ну, цей точно вже купляти не буду. І ще мене радує ось ця троянда. Я думала, що вона лише пагони наростить, а вона, подивіться, вона випустила квітку. Це троянда Юріанда. І вона випустила не одну квітку, а на кожному пагоні є квіточка. Ось так довго-довго вона сиділа, набирала силу і нарешті вирішила розквітнути. Квіточка невелика, зовсім навіть малесенька, але я радію, що вона хоч покаже, яка ж вона, якого кольору і чи буде запашна, чи ні. Це минулорічні троянди, однорічки, і кожна в цьому році квітла. На жаль, продавчиня, в якої я купляла ці троянди, чомусь більше немає її у Фейсбуці, не знаю чому. Сподіваюсь, вона просто переїхала і з нею все гаразд. А за двором в мене ще одна приємність. Нарешті розквіт дурман. Подивіться лише на цього красеня, наскільки він великий. Більше, ніж моя долоня квітка, біла і пахуча. Дуже гарний. Подобається мені дурман. І кущик такий цікавий, гарний, і квіти великі, ще й і запашні. Хоча квітку тримає зовсім недовго, десь день чи два, зате їх дуже багато. І ще чекаю на цвітіння гібіскусу. Одна гілочка, один пагінець, але декілька бутонів. Я все чекаю, кожного дня до нього заглядаю, з надією, що нарешті він почне квітувати, але він поки що тримає інтригу. Тож і я чекаю.